Привіт! У цьому відео ми поговоримо про шаблонізатор Jinja. Та спершу спробуємо зрозуміти, навіщо він потрібен. Зазвичай веб-застосунки поділяються на три окремі компоненти: база даних для збереження даних, бекенд, який є REST A P I сервером і відповідає безпосередньо за логіку застосунку, і фронтенд, який може використовувати цілий зоопарк різних веб-технологій та фреймворків, зазвичай підтримується окремою командою розробників і виконує обмін даних з бекендом у JSON форматі. І така архітектура має свої переваги: можливість масштабувати кожен компонент незалежно, або перевикористати REST A P I сервер для мобільного застосунку. Та разом із тим, для невеличких проєктів або нескладних веб-сайтів було б доцільніше об'єднати ці два компоненти у моноліт і виконувати генерацію веб-сторінок за допомогою Python. І власне такі веб-фреймворки, як Flask та Django, мають вбудований механізм для генерації веб-сторінок. Та такий інструмент ви могли би використовувати не лише як компонент веб-сервісу, а також як окремий повноцінний застосунок для генерації будь-якого текстового документу. Це може бути X M L-документ, фінансовий звіт, емейл, резюме і таке інше. Звісно, для виконання подібних задач ви можете використовувати звичайне форматування рядків, та це вкрай незручно і має свої обмеження. Тож давайте в цьому відео познайомимось із інструментом під назвою Jinja. Він дозволяє будувати шаблони для складних документів, розбивати їх на окремі компоненти, додавати умовні блоки, цикли і все таке інше. І такими шаблонами дуже зручно користуватись. Та замість зайвих балачок краще одразу подивимось на Jinja у дії. В рамках поточного прикладу будемо вважати, що користувач надав нам особисті дані у певному форматі, і нам потрібно на основі таких даних побудувати його резюме у вигляді P D F файлу. Перше, що нам потрібно зробити, інсталювати бібліотеку Jinja другої версії за допомогою команди pip install. Далі виконуємо пару імпортів і створюємо об'єкт environment. Package Loader визначає місцеположення директорії з шаблонами. В даному випадку відносно поточного модулю, і директорія з шаблонами по замовчуванню називається templates. Тож створимо директорію templates і шаблон H T M L сторінки. Додамо header і набір стилів. Створимо тіло H T M L сторінки. Додамо сегмент header та description. І тут ми використовуємо такі собі плейсхолдери, куди потім будуть підставлені очікувані значення. Чимось дійсно схоже на форматування тексту у Python. Якщо ви не дуже себе комфортно почуваєте при роботі з H T M L-кодом, рекомендував би подивитись окреме відео на цю тему на цьому каналі.
Повернемось у Python і спробуємо згенерувати H T M L-сторінку. Виконаємо виклик у метод getTemplate об'єкту environment для того, щоб отримати шаблон за назвою. Далі скористаємось методом render, в який передамо дані користувача у якості окремих іменованих параметрів. Підготовлений текст запишемо у файл. Переглянемо файл. Можемо побачити, що він відповідає шаблону та плейсхолдери були замінені відповідними даними. А ось так виглядає відмальована сторінка. Змінимо формат дати народження на більш привабливий. Безпосередньо у плейсхолдері ви можете звернутися до будь-якого методу такого об'єкту і виконати для нього необхідне перетворення. Ось так набагато краще. Крім того, ви можете змінювати значення за допомогою так званих фільтрів. Щоб використати фільтр для значення, потрібно використати вертикальну риску і вказати назву фільтру або декількох. Для прикладу, значення можна екранувати за допомогою фільтру Escape. Та навіщо це потрібно? Уявіть, що замість ім'я користувача був передан шматок H T M L-коду, що містить шкідливий JavaScript. І він попаде як є у результуючу сторінку. Якщо ми відкриємо таку сторінку у браузері, цей JavaScript буде успішно виконаний, тож хакер таким чином зміг виконати H T M L-ін'єкцію. Та якщо екранувати таке значення за допомогою фільтру Escape, JavaScript вже не буде виконаний. Звісно, не дуже зручно використовувати такий фільтр для кожного значення у шаблоні. Тож замість цього ми можемо доналаштувати об'єкт environment, щоб він виконував екранування усіх значень, використаних у шаблоні. І ми розглянули лише один із наявних фільтрів, а їх там достатньо багато. Та якщо вам не вистачає наявних фільтрів у Jinja, ви можете підключати власні. Та такий приклад ми розглянемо трохи пізніше. Далі ми хотіли би додати до резюме аватарку у вигляді елементу I M G, в якому ми вкажемо посилання на картинку. Та ми хотіли би відображати цей елемент тільки у випадку, якщо таке посилання було зазначене. Для цього скористаємось умовою. Таким чином, блок коду всередині умови буде доданий тільки якщо image link присутній і не є пустим. Крім умовних блоків, ви також можете використовувати цикли. Подивимось на прикладі пункту з навичками.
Для кожного елементу із колекції Skills ми створимо елемент LineItem. Всередині циклу Jinja надає спеціальний об'єкт loop, і ви можете отримати додаткову інформацію. Наприклад, номер поточного елементу. Щоб продемонструвати, як це можна використати, додамо умову, яка буде замальовувати текст у червоний колір для кожного другого рядка. Заключимо весь шматок коду у if блок. І якщо не було надано жодної навички, цей блок коду не буде доданий до резюме. Додамо блок, який би відповідав попереднім місцям роботи кандидата. Та замість того, щоб визначати його тут, ми використаємо ключове слово include, і таким чином на це місце буде підставлений шаблон із іншого документу. Створимо такий документ. В даному випадку ми ітеруємось по колекції словників і можемо отримати доступ до ключів такого словника через крапочку. Та для зручності я хотів би розрахувати кількість років та місяців, проведених кандидатом на тій чи іншій позиції. І ми можемо зробити це за допомогою користувацького фільтру. Переходимо у Python код і створимо функцію, яка на основі двох дат розрахує кількість років та місяців у привабливому форматі. Якщо перше значення є обов'язковим, друге значення є опційним, і якщо воно не вказане, ми очікуємо, що кандидат все ще обіймає цю посаду. І такий фільтр ми можемо підключити до об'єкту environment і використати його за назвою напряму у шаблоні. В даному випадку другий, третій і наступні параметри ми будемо передавати у фільтр у круглих дужках через кому. Та в такому випадку поле to повинне бути присутнім у елементі колекції. Та ми можемо використати нативний метод словника get, вказавши значення по замовчуванню, якщо такий ключ відсутній. Або для такого поля можна використати фільтр default. І це спрацює так, як і очікується. Звісно, до фільтрів треба трошки звикнути, та в них нема нічого складного, і вони значно розширюють можливості бібліотеки Jinja при обробці вхідних значень. А вкладений блок include, який ми тут використали, дозволяє вам виокремити складний компонент у окремий шаблон і дозволяє гнучко його перевикористовувати в декількох шаблонах, або декілька разів у одному й тому ж самому шаблоні. І ви можете його, так би мовити, параметризувати за допомогою блоку with, який дозволяє переписати деякі значення для того чи іншого блоку шаблону. Та для подібних випадків краще було б підготувати так званий макрос або набір макросів. Це такі собі відокремлені параметризовані компоненти, які ви можете перевикористовувати там, де вам це потрібно. Для цього треба їх лише імпортувати у основний шаблон і зробити у них виклик, ніби ви працюєте зі звичайною функцією.
Крім вкладених шаблонів та макросів, Jinja підтримує наслідування шаблонів. Ви можете підготувати такий собі базовий шаблон і розмітити в ньому місця для іменованих блоків. Тоді ви зможете віднаслідувати від такого шаблону дочірній шаблон, і в ньому потрібно буде лише описати зовнішній вигляд визначених блоків. Це дозволяє вам підготувати базову сторінку зі стандартизованою структурою і у дочірніх шаблонах визначати лише ті компоненти, які для них є визначальними. Jinja є дуже потужним інструментом і надає багато різних можливостей, які дозволять вам уникнути повторення логіки для різних сторінок і зробити ваші шаблони високомодульними, власне, досягти певної ізоляції між окремими компонентами. Та це, звісно, вже більш продвинуті фічі для особливих випадків. Та якщо вам потрібно створити простенький сайт або документ, розглянутого прикладу повинно вам вистачити. І наостанок, на основі створеного H T M L документу згенеруємо P D F файл. Це нескладно зробити за допомогою бібліотеки Playwright. Взагалі, вона використовується для автоматизації роботи з браузером. Та хто, як не браузер, найкраще намалює для нас сторінку на основі H T M L документу. Тож, двома простими командами встановлюємо Playwright і використовуємо простеньку функцію, щоб відправити створений H T M L контент у браузер і створити P D F файл. Можна помітити, що у якості браузеру ми використали Google Chrome. І в результаті ми отримаємо нашу P D F-сторінку. Браузер коректно застосував C S S стилі і завантажив картинку за вказаним U R L, тож вона також відображається у документі коректно. Супер! Ми змогли створити динамічну H T M L-сторінку і перетворити її на P D F-документ. А щоб створити подібну сторінку для іншого кандидату, вам потрібно лише оновити дані у словнику. І якщо ви додивились відео до цього місця, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. Також ви можете пригостити мене кавою. Усі реквізити у описі. І до зустрічі у наступних відео.